На березі Ворскли посадовці змагалися у пляжному волейболі 2 на 2, шахах та гирях. Популяризувати здоровий спосіб життя, фізичну культуру і спорт. Саме така мета зустрічі посадовців. Насправді ж чоловіки просто скучили за вільним часом і активними заняттями. Тому із задоволенням змінили представницькі костюми на спортивні. Налаштовані команди, зокрема обласної ради, войовничо.
Шановні наші суперники команди обласної ради, щиро вас вітаю з початком змагань і перед інтелігенцією району, перед всіми тими, хто є в районах, в селах, ви показуєте власним прикладом, як треба любити спорт, як треба ним займатися, адже здорова нація, вона формується на спорті і на фізкультурі.
Голова Полтавської облради сам не грає, а вболіває за команду Оржицького району. Там його батьківщина. І команда саме цього району стала лідером минулорічних змагань.
Тільки сильна духом і тілом людина являється справжнім патріотом і будівником нашої батьківщини. Сьогоднішнє наше спортивне свято відбувається напередодні великого свята, як для нас це свято Дня фізичної культури і спорту.
Судді об'єктивні і непідкупні. Змагання з гирьового спорту судить заслужений тренер України Олег Мороз. У них уже третій рік поспіль чемпіоном стає валківський сільський голова з Полтавського району Віктор Якимович, який 125 разів підняв гирю. Не менші баталії у шахах, де серед учасниць чимало жінок. Загалом Spartakiad пройшла дружно, але з притаманним спортивним заходам азартом. Жоден із учасників травм не отримав. А в загальнокомандному заліку перемогла команда Гадяцького району. Кобеляцький на другому місці, а посадовці Оржицького зайняли третю сходинку.